Досить купувати гімно. Скільки ви ще будете звертатися з запитами на нуль тридцять п'ять, нуль чотири метал, якихось незрозумілих виробників з низьким вмістом цинку? М, Ви ж на дах собі купуєте. Не можна цього, е, ці матеріали купувати для даху. Якщо ви думаєте, що ви зекономите, я в цьому дуже сумніваюсь. Ви зекономите зараз, а потім переплатите дуже багато. Через років п'ять ваш метал почне вигорати, ржавіти, <clears throat> фарба почне відшаровуватися. І потім вам доведеться платити за демонтаж, за новий матеріал і за монтаж. Е, Люди, економія має бути економною. Тому переплатіть трошки грошей на самому початку, купіть якісне з гарантією, надійне і спіть собі спокійно під крутим надійним дахом.